Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали до нас, тож запрошуємо підписатися та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні, на ваше прохання, я буду ділитися рецептом нашої бабки Паски, таку, як ми готуємо у нас. От я вам зараз її розріжу, покажу, яка вона у середині. Ось така у нас пасочка. Видите? Така пасочка. Будемо зараз її розрізати. Дивіться, яка вона. Яка вона всередині. Дивіться. Яка вона пухнаста, яка вона ніжна, яка вона взагалі дуже, дуже паска така. Ми вже вчора пробували. Чи то та, чи то та, дивіться, яка. Дуже. Так що давайте будемо готувати разом. Тут я закип'ятила 750 мл молока, 100 грам масла і 200 грам цукру. Це і чайна ложка солі. Я це все закип'ятила, охолодила до тепленького і тепер будемо давати до цього 65 грам дріжджі. О, розкришую 65 грам дріжджі. Отако. Трошки я розпущу, аби вони всі розпустили. Додаємо сюди тепер 3 лижки муки. 3, може 4 дати. Отако муки і знову її розпускаємо. Вкриваємо рушником і залишаємо його на 15 хвилин, аби дріжджі запрацювали. Вбиваємо сюди 5 цілих яєць і 4, і 5 білків. Дивись, я вже цілих сюди.
5 цілих яєць і 5 жовтків. 100 грам ще цукру, бо там 200 я дала і тут 100 грам. Ви можете дати і 350. Тут буде 300, ви можете дати і 350. Я так аж сильно солодке не роблю. О, воно солодке буде досить. І ванільний цукор. Дріжджі почали працювати, як файно. Тепер ми будемо додавати сюди яйці. Якщо у вас, наприклад, магазинні яйці, ви можете дати трошки куркуми або дати ще зо два жовтки більше, аби були такі тут жовтіща. Так, все тепер розмішуємо. До цього додамо тепер 4-5 ложок сметани. 4 може бути. У нас домашня сметана, що вона файна. І знову розмішуємо. Поступово будемо додавати муку. Спочатку тут у мене було всього 500, ми даємо всього сюди. Ще 500. Ми ще тут візьмели 500, але я даю вже половину. Отаку половину. І буду знову мішати. Додавати м'яке масло. О, всього має бути масла або маргарини 250 грам. О, і будемо додавати, але має бути м'яке, аби воно все розподілило втім. О. І будемо збивати. Поміняли насадку і додали ще ту муку, що вже тут у нас є 1,5 кілограма, і будемо ще далі замішувати. Тепер ми це тісто вилежимо на стіл і будемо підмішувати ще на столі. Таке тісто у нас вийшло. Тепер ми це тісто файно змащуємо тут олією мелничку. І будемо класти мелничку, змащену олією, накриваємо і кладемо на годину, аби підходило. Отак накриваємо рушничком і аби годину підходило. Бабка вже годину підійшла. Тепер ми беремо, я замочила 50 грам родзинок, то намочила води, додаю в них Лижку муки. Отако перемішую, щоб вони розподілилися в тісті. І додаю у це тісто. Просто тако збиваю і додаю просто так у тісто. Так, і тепер ви файно собі розподіляєте у цім тісті і збиваєте отак файно. Видите, як воно файно підійшло. І ще на годину кладемо, аби воно підходило. Ось у нас вже ось так підійшло тісто. Будемо зараз формувати бабки. Кладаємо це тісто, від яке воно. Викладаємо на стілничку. Ось трохи ми його ще отак підмісимо і будемо формувати. Беремо більшу частину тіста. Тепер цю ділимо отако на три частини приблизно. Ця буде більша, ця і ця буде менша. Частини, більшу, середню і меншу. У мене є три такі форми. І будемо по порядку їх робити. Отако до середини забираємо. Отак і отак. І будемо класти в змащену форму. Ось так. У змащену форму. Так само друге ми будемо до середини. Отак. Тут защіпаємо і так само. Коли кладете, вже як свячена шутка, то ми кладемо тут на низ шутку навхрест. От, і тако кладемо. А так нині ще я не маю шутки. І буде так. І так само трету. Все забираємо до середини ці родзинки, аби вони. І так само. Як тут є.
Ось третя така форма. І кладемо в неї. У нас на Великдень печуть такі або перепічки просто то, або такі пташки. Отакі. Отак розтачуємо отако. І просто зав'язуємо вузлом. Таку, робимо таку пташку. Отак. Тут хвостик розрізаємо отако. Робимо такий дзьобочок. І дітям дуже радість. Бабки вже оде підійшли. От. Ми їх будемо змащувати яйцем. Отут яйце з лишкою молока або води розбиваємо і змащуємо. Тепер ми ще маємо отаку пташку. Ставимо випікати в духовку при температурі 200 градусів на 10 хвилин. Відтак будемо зменшувати до 160 і пекти до готовності. Такі вийшли у нас пасочки. О, вона файна. Ось так. І треба трошки на бік класти, бо вона дуже отак, аби як простине. Ось я теж вже поклала, ось я теж, дивіться, яка. Трошки отак на бік, аби вони не. Ось такі, ось така гуска у нас вийшла. Файна. Поки гарячі, ми їх змастимо медом, як я завжди. Мащу отак медом їх. Тепер ми їх присиплемо присипкою.
Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами. Такі в нас вийшли бабки. Я розріжу, як вони трохи постоять, аби остили. Така у нас гусочка вийшла. У нас такі печуть на Великдень для дітей. От, так що будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Така пасочка у нас. Дивіться, яка чудесна, яка просто, просто пушок. О, просто готуйте з нами, смакуйте з нами. Щасливого вам Великодня, смачної солоденької пасочки. Най вам все вдається і смакує.